Вітаю, дорогі друзі! В попередньому відео ми з вами робили тісто листкове домашнє. А сьогодні ми з вами будемо пекти печиво з листкового тіста. Так що приступаємо. От я витягла з холодильника, з морозильної камери ще вчора, через ніч тісто розмерзлося, і зараз ми будемо працювати з вами над смакотою. Розтачуємо тісто, ну такий тонесенький шар, щоб був. Десь приблизно там три міліметри, отак. Зверху змащуємо повидлом. Я змащую яблучним повидлом. Ви можете любим, яким маєте, тільки щоб було повидло густе, щоб воно не розтікалося. Беремо три печива. Печиво в мене не солодке, називається крекер печиво. Воно таке не, не солодке, навіть чуть-чуть таке підсолене. Подрібнюємо його, я роблю це точалкою. Посипаємо по повидлу. Зверху ще поставимо вишні, порозкидаємо. Можете ставити вишні, можете і не ставити, дівчата. Якщо у вас немає вишень, може бути і без вишень. З довшої сторони закручуємо тісто, але не в рулон, а в такий пласт. Воно має бути закручене так пластом. Розправляємо гарно. Так ще робимо трішечки його, прижимаємо, щоб воно стало більш плоске. І ріжемо такі печення. Хто має ніж такий хвилястий, воно дуже гарно виходить. Я вже собі замовила у тему у китайців, так що скоро будемо робити з ножем хвилястим. Складаємо на форму, змащену маслом. Збиваємо одно яйце і чуть-чуть молока, може десять грам молока до яйця. Збиваємо гарно і змащуємо зверху печення. Не потрібно чекати, щоб воно підійшло, щоб воно підросло.
Зверху посипаємо посипку. Посипку я підготувала собі ще вчора, поставила у холодильник. Сьогодні посипаю, кажу вам, що йде до посипки. Йде шістдесят грам борошна, сорок грам масла холодного з холодильника і сорок грам цукру. Все гарно так перемішайте, як тісто, щоб були такі крихти трошечки груші. І посипаємо. І кладемо випікати у духовку при сто вісімдесят градусах двадцять п'ять хвилин. От вже в нас спеклися печення наші, дуже апетитні виглядають. Ще гарячі, нехай трішки остинуть. Це печиво, дівчата, виходить не солодке, воно не є дуже солодке, тому що ми дали там посипку таку, чуть-чуть підсолену, і вони виглядають і дуже такі ніжні всередині, зверху хрумкі. Із солодкого там тільки повидло і вишні. Ну, просто супер, до кави, до чаю. Це наша паличка-виручалочка. Так що я рекомендую обов'язково спекти таке печиво. Хто не хоче робити домашнє тісто листкове, може його придбати в магазині. Також добре вийде. Печиво ще гаряче, але я все ж таки розламаю, подивимося, як воно виглядає всередині. Хоч ми бачимо і так, як виглядає, але все ж таки в розламаному вигляді. Ще гаряче, застине і буде супер. Зверху воно таке хрумке, а всередині ніжне і м'яке. М-м-м. Дуже смачно. Хто хоче більш солодкі, то можете посипати цукром пудрою. Здоров'я, дорогі друзі, і мирного неба!